Ohio guys, у нас е, залишається двадцять один трофей для того, щоб апнути вісімдесят к. У нас е, Фінкс на двісті трофеїв, тому я, ну, я бачу дуже легку можливість апнути цих вісімдесят к, тому погнали. Ось, а ви прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, в Discord. Ось, і, і все. І погнали. Погнали апати вісімдесят к. Бро. Бро. Я не знаю, у Фінкса якось дуже багато демеджа. Я цього раніше не звертав, тому що досить таки недавно його відкрив, але ну real. У цього перса дуже великий damage. Бро. Чекайте, що це. Просто. Чекайте, чувак тікає. Бо розуміє, що, ну, якщо з Фінксом файтитись, ну це просто може боком вилізти тобі. Тим більше оці тички під ультою, ну це, це настільки жорстка штука. Єдине, що другий гаджет такий собі, який станеть вашого ворога, але робить його невразливим. Бро. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Мені треба два топ один зайняти і, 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 і навіть не од... Коротше. Треба дуже багато виграти. Ні-ні-ні. Сюди. Easy. Easy game, як то кажуть. Бре. Я вже підготувався до того, щоб контрити цю бібізіану, а чел просто втік. Ні, ну це, це не порядок. Бро. Треба бібізіану виносити, тому що, ну, це най-, найбільша загроза, мені здається. Nice, ну тут, я не знаю, тип мені нічого не зробить. У мене ще й ульта є. Ну, чекайте, чекайте ульту. Тички летять просто зі скоростю світла. Як від них відмансити, я хз. Ще й через те, що тичка досить, е, е, великий радіус має, ну, це, це прям дуже, дуже жорстко. Сюди. Так, мені ще плюс десять, ще вінстрік п'ять, то стопе. У мене вінстрік дуже потужний. Так, у нас ще один Фінкс є і Бібі. Мяу. Блін, ні, ну озвучка персів, ну, це просто угари. Але це прикольно. А не прикольно, це те, що... Бра.
Я... Той самий момент, коли чувак не розібрався і, ну, не прочитав опис е, своїх скілів, свої, своїх гаджетів і пішов грати. Просто, ні, ну, це дуже сильно, це дуже сильно. Чувак прожимає гаджет, мене станить, а те, що я невразливий стаю, чувак, е, ну, трохи не врахував. Буває, як то кажуть. Буває. Такс. Сюди. Хто тут сидить? Зраз. Мені тут не раді. І мені не можна топ шість займати, мені треба топ чотири зайняти, щоб е, точно апнути. Якщо я займу топ шість, в мене злетить вінстрік. Ось, а якщо топ п'ять, то н- не дасться вінстрік. Давай, бро. Go файтитись. Go, fight. Йой. Блін, так не недолюблюю Анджело за його ці тички. Бро, здавайся. Ну мені вистачить уже, тому можна, в принципі, трошки подуріть, як то кажуть. Діс... О, жесть. Хто б сумнівався, хто б сумнівався, що я так зіллюсь, бро. Ні, ну мені здається, це найпозорніше, найпозорніше апання вісімдесят к. Це просто jokes. Ну, мені цих трофеїв вистачає, це, ну, вісімдесят к. Сюди залітає на базу. Але те, як я апнув їх, ну це, звичайно, кайф. Не буду витрачати ваш час впусту. А, да, ми далі продовжимо апати трофеї вже ж сьогодні на стрімі і на інших стрімах, які я веду на цьому каналі. Або ж на твічі, я ще, ну, типу, не вирішив, як це буде. Тому якось так. Якщо вам цікаво, залітайте до нас на стріми. Ми зараз будемо пушити трофеї сто ка і паралельно всі максимальні ранги, тому буду вас чекати. Не забувайте про лайки, вподобайки, підписки. Це дуже сильно бустить і дає мотивації, тому якось так. З вами був Семпай, вісімдесят ка на базі, а я з вами прощаюсь і всім кентай.